Є інформація про те, що двері до Сикстинської капели зачинилися і конклав офіційно розпочався. Я нагадаю нашим телеглядачам про те, що сьогодні, 7 травня, у Ватикані стартував конклав, на якому 133 кардинали з 71 країни світу зібралися, щоб обрати нового папу римського, лідера 1,4 мільярда католиків. Серед претендентів і українець є Микола Бичок. Надалі кардинали проводитимуть голосування щодня. Такий режим триватиме, поки не буде досягнуто консенсусу і новий папа не буде офіційно обраний. Більш детально про деталі конклаву і про те, що йому передувало, ми запросили поговорити отця Ростислава Гадада, директора відділу комунікації апостольського екзархату УГКЦ в Італії. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, Інесо. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Всім телеглядачам.
Тож, Ростиславе, які основні етапи взагалі відбувалися до того, як конклав офіційно розпочався?
Ну, конклав розпочинається, коли Святіший Отець відходить до вічності або зрікається свого престолу, як було у випадку з папою Венедиктом XVI. Тобто, коли помирає папа або коли він зрікається престолу, перед кардиналами стоїть дуже непросте і дуже відповідальне завдання обрати його наступника. І розпочинається відповідна підготовка, яка включає дуже багато різноманітних аспектів. Ну, насамперед, цей аспект є молитовним, тому що ми повинні розуміти, що конклав не можна прирівнювати до якоїсь політичної акції, прирівняти тільки до вибору глави держави, але йдеться про те, щоб розпізнати того, кого сам Господь хоче обрати як свого намісника на землі, наступника апостола Петра. Тому першим аспектом цієї підготовки є молитовна, де запрошується до молитви не тільки кардиналів, але усіх вірних по цілому світі. Власне, блаженніший Святослав також запросив вірних Української греко-католицької церкви до посиленої молитви, щоб ми нашою молитвою підтримали кардиналів-виборців, щоб вони розпізнали цей голос Святого Духа. Отже, очевидно, що є організаційні моменти. Всі кардинали повинні з'їхатись до Риму, бо конклав відбувається за фізичної присутності кардиналів, не передбачено голосування через засоби комунікації. Всі вони повинні прибути до апостольської столиці, щоб взяти участь безпосередньо. Перед конклавом передують зібрання загальній конгрегації кардиналів, де вони мають можливість поспілкуватися і послухати одне одного стосовно справ церкви, роздумати над викликами, які церква проходить, щоб вони могли поділитися різними думками і мати певну картину того, а якого понтифіка зараз потребує церква відповідно до певних обставин, викликів, які ми зараз переживаємо. Тому у даному конклаві, перед даним конклавом було 26 загальних конгрегацій, де кардинали мали можливість висловити свою думку стосовно різних аспектів церковного, суспільного життя, війни, де вони, зокрема, закликали молитися за Україну і роздумати над тим, якого понтифіка церква потребує. Тоді таким фінальним етапом приготування є приготування Сикстинської капели. Тобто ми бачили навіть з ватиканських новин, що готувалася Сикстинська капела, щоб бути приготованою для тих засідань виборчих, була встановлена піч, де будуть спалюватися бюлетені. Проходить певний контроль стосовно того, щоб унеможливити жоден вплив, зокрема через засоби технічного зв'язку. Тобто є різні способи, щоб блокувалися сигнали, щоб ніщо не перешкоджало вибору Святішого Отця і ніщо не впливало на вибір кардиналів-виборців, які будуть брати участь у конклаві. Фінальним таким акордом, власне, була свята Меса за вибір понтифіка, де вони молилися за те, щоб Господь попровадив ними. І, власне, якраз перед тим, як долучитися до ефіру, на сайті Vatican News є трансляція того, як кардинали входять у Сикстинську капелу, складаючи присягу на Євангелії про те, що вони насамперед керуватимуться Божою волею у своєму виборі Святішого Отця. Відповідно, тоді розпочинається конклав. Вони заходять до Сикстинської капели, яка закривається. Тобто там проголошується така формула екстра омнес, тобто всі вийдіть, щоб там залишилися тільки кардинали-виборці, щоб залишаються там тільки рахівники, залишається персонал, який буде служити, медичні працівники, працівники на кухні, які також складали клятву таємниці, і, відповідно, закривається Сикстинська капела, закривається цей апостольський палац, де є неможливий вхід для будь-яких інших сторонніх осіб. Тоді розпочинається конклав, розпочинається голосування.
Ростиславе, а чи правда, що таємниця голосування настільки серйозна, і ось ці заходи з того, щоб унеможливити будь-яку комунікацію зовнішню, вони настільки серйозні, що навіть ті продукти, які потрапляють до кардиналів, поки вони йдуть на голосування, вони перевіряються, навіть там перевіряється все. Чи це правда?
Стосовно продуктів немає такої інформації, але те, що контроль є дуже серйозним, це правда. Тобто в кардиналів вилучаються будь-які засоби електронного зв'язку, будь-які електронні носії, включаючи навіть електронні годинники, щоб, не дай Бог, не було якогось прослуховування. Відповідно, там немає ні інтернет-зв'язку, ні телефонного зв'язку. Є спеціальні пристрої, які блокують зовнішні сигнали. І це є, на мою думку, дуже правильно, тому що сучасні технології пішли далеко вперед. І, звичайно, що багато людей цікавить, а що відбувається всередині. І це тому Ватикан, особливо під час цього конклаву, зважаючи на поступ технологій, також посилив певний захист, аби не було жодних впливів. Так само перевіряється Сикстинська капела, перевіряються кімнати в домі Святої Марти, де будуть проживати кардинали, чи там немає якихось мікрофонів чи чогось подібного. І, відповідно, коли ці всі вимоги вже є задоволені, перевірені, розпочинається конклав. Так, кардинали також зобов'язані таємницею того, що вони не будуть розголошувати нічого з того, що відбувається під час конклаву. І вони є, власне, те, що я сказав, вони, коли заходять до Сикстинської капели, складають присягу на Євангелії про збереження повної таємниці. Голосування також є таємним. Тобто навіть кандидат, коли пише, за кого він буде голосувати, складає цей бюлетень вдвоє, проголошує перед зібраними рахівниками, проголошує певну клятву про те, що він перед Господом присягає віддати свій голос справді за того, хто в сумлінні його здається відповідним кандидатом, кладе в урну свій бюлетень, пізніше ці бюлетні перемішуються, щоб навіть не можна було припустити, а кому належить цей бюлетень, якому кардиналу. Тобто секретність є абсолютна. І ще цікавий момент, те, що, власне, ці голосування відбуваються у Сикстинській капелі, де на верхній стіні, на стелі зображена сцена страшного суду. Власне, це є певним запрошенням для кардиналів усвідомлювати відповідальність перед Богом за той крок, який вони роблять. Бо голосується не тільки за кандидата, голосується за майбутнє церкви, тобто голосується за того, хто церкву поведе. І тому те, до чого покликані кардинали, розпізнати подух Святого Духа, який хоче вести свою церкву дорогами правди, і, відповідно, для цього вони обирають кандидата, якого у сумлінні вважають відповідним для цього важливого покликання. І, власне, для цього покликана секретність, щоб нічого не повпливало зовнішнього на їхній вплив, а вони керувалися своїм серцем і були чутливі на Божий голос у цьому процесі.
Скільки так може продовжуватися конклав? Наскільки довгим він може бути як процес? І весь цей час, поки йде конклав, ця таємничість, вона повністю зберігається, так? Кардинали відрізані повністю від зовнішнього світу. Я правильно розумію?
Так, очевидно, вони повністю відрізані від зовнішнього світу, вони не можуть комунікувати в жодний спосіб. Скільки може тривати, бачите, історія знає приклади дуже коротких конклавів, які відбувалися всього лише день, 10 годин. Так було, наприклад, у 1939 році, там конклав тривав день або два, але були дуже довгі конклави, наприклад, конклав у Вітербо в 1268 по 71 рік. Тому конклав, звичайно, не може так довго тривати. Є конституція, яка регулює цей процес, регулює кількість голосувань. Тобто конституція, яку затвердив папа Святий Іван Павло II в 1996 році, передбачає наступну процедуру. Відбувається на день 4 голосування. Якщо 3 дні не було обрано кандидата, не було обрано папу, то кардинали на день переривають голосування для того, щоб роздумувати. Там для них кардинал-єпископ виголошує духовні науки, вони можуть роздумувати, вони можуть спілкуватися. І тоді на наступний день знову передбачається та певна кількість голосувань. Якщо знову пройде 3 дні і кардинали не дійдуть якогось консенсусу, знову переривається на день, де для кардиналів знову виголошується духовна наука. І так цей етап ще раз повторюється. Якщо все-таки кардинали не зможуть обрати більшістю, тобто кандидат повинен набрати 2/3 голосів. Це в випадку теперішнього конклаву, оскільки є 133 виборці, має набрати кандидат 89 голосів. Якщо цього не стається, тоді після таких, скажімо, 3 турів обирається між двома кандидатами, які набрали найбільшу кількість голосів, але ці два кандидати вже тоді не голосують. І, відповідно, тоді після цього є більша ймовірність, що після тих голосувань між двома кандидатами все-таки комусь із тих двох кардиналів віддадуть цю необхідну більшість.
Що відбувається після того, як папа обраний? От обрали, дійшли згоди, порахували голоси і виявили, що один з кандидатів 100% набирає необхідну кількість голосів. Що відбувається далі?
Отож, коли якийсь кандидат, кардинал, набрав відповідну кількість голосів у 2/3, відбулося відповідний підрахунок, який також є дуже, скажімо, скрупульозний, тобто рахуються ці бюлетені, чи вони відповідають дійсності кількості тих присутніх кардиналів, чи кардиналів, бо є кардинали, які можуть бути хворими і перебувати в домі Святої Марти, тоді до них, до цієї кімнати приходить рахівник зі скринькою, вони проголосують, кладуть бюлетень у скриньку, і цей бюлетень відноситься до Сикстинської капели. Коли відбувся підрахунок голосів і все відповідає необхідним нормам, тоді кандидата запитується, чи ти приймаєш цей вибір на найвищого понтифіка. Коли кандидат каже слово «приймаю», він автоматично стає папою римським. Після цього його запитується, яке ім'я ти приймаєш. Це також дуже важливий момент. І кандидат може обрати ім'я. Відповідно до цього немає якихось особливих норм, він може обрати будь-яке ім'я, за винятком імені апостола Петра. Склалася така традиція в церкві, що апостол Петро є один, і це ім'я не можна пізніше повторювати. Інші імена кардинали Папа Римський може приймати. Тобто ми знаємо, що, наприклад, Хорхе Маріо Бергольо обрав ім'я Франциск перший раз в історії. Тобто можуть обирати нові імена, можуть обирати імена понтифіків, які були до нього. Ім'я також є дуже символічним. Власне, є ця традиція зміни імені, що символізує нову місію, нове покликання у церкві. Тобто, коли Ісус Христос покликав апостола Петра, який до цього називався Симон, то сказав: ти, Симон, зватимешся Кифа, скеля. І, власне, на приклад цього, папа також змінює ім'я, щоб підкреслити нову місію. І це ім'я також є символічним, бо ще до того, коли папа скаже перше слово, а вже проголошене його ім'я, вірні вже можуть, скажімо так, розпізнати певні нотки того, яку лінію служіння він обере. Коли оголосили ім'я папи Франциска, зразу вірні зрозуміли, що йдеться про святого Франциска з Асижу, і папа хоче цим самим підкреслити особливу увагу до вбогих, до покинутих, до знедолених, до людей на периферії. Бо, власне, такими чеснотами відзначався святий Франциск з Асижу. Коли папа Ратцінгер обрав ім'я Венедикт, всі розуміли, йдеться про покровителя Європи, про того, хто власне хоче об'єднати Європу, хто хоче певним чином повернутися до витоків християнських Європи, яка полегенько почала від них відходити. Чи Іван Павло II, Іван Павло І обрали імена своїх попередників папи Івана XXIII і папи Павла VI, щоб підкреслити певну тяглість своїх попередників і певний і зв'язок з Другим Ватиканським собором. Тому папа вже вибором свого імені, власне, хоче підкреслити те, яким буде його служіння, власне, на кого він хоче опертися, на який зв'язок він хоче вказати з попередніми чи з певним святим католицької церкви. Коли він обирає ім'я і його проголошує, каже «приймаю», і тоді його запитують, як ти будеш зватися, він називає певне ім'я, він відходить до так званої кімнати сліз. Кімната сліз також є дуже особливою. Це є кімната, яка знаходиться біля Сикстинської капели. Там для папи приготовлено вже білий папський цей одяг, де папа може на самоті помолитися і роздумати. Чому називають кімната сліз? Тому що, очевидно, коли кандидат обраний на папу, його переповнюють емоції. Часто це є емоції, які супроводжуються сльозами, тому що він усвідомлює насамперед велику відповідальність, яку на нього церква поклала, і також велику довіру. Тому що бути обраним на престол апостола Петра – це є велика довіра. Тобто церква, немовби ці ключі від церкви вручаються в його руки, і він буде церкву провадити в наступні роки, слухаючи голос Господа і цей голос проголошуючи для вірних. Тоді, коли папа вже вдягається в цей одяг, в це облачення біле, він виходить до кардиналів, і відтак пізніше виходить на балкон собору Святого Петра, де кардинал проголошує його такою формулою латинською «Annuncio vobis gaudium magnum habemus papam», тобто проголошую вам велику радість, маємо папу. І цей кардинал-протодіакон продовжується такими словами «Eminentissimum ac reverendissimum dominum», тоді називає ім'я кандидата «Sanctae Romanae Ecclesiae», кардинала Римської церкви, називає його прізвище «Qui sibi nomen imposuit», який обрав ім'я, таке то ім'я, яке він обирає, і відповідно тоді папа звертається вперше до вірних, зібраних на площі Святого Петра, і до вірних, які також слідкують за вибором папи через засоби комунікації, бо зараз увага всіх прикута, власне, до телевізорів, до комп'ютерів, телефонів, слідкуючи за тим, який дим піде з Сикстинської капели, і уділяється благословення Урбі et Orbi. І те, що я забув, коли вибір папи вже є прийнятий, коли кардинали проголосували, вони ці бюлетені спалюють. Вони спалюють їх у спеціальній печі, яка встановлена в Сикстинській капелі. І тоді, коли вони спалюють ті бюлетені, йде білий дим. Під час всіх голосувань, коли папу не було обрано ще, відповідно, спалюються бюлетені, додається певна хімічна речовина для того, щоб дим був чорний. Це є певний символ того, що папу не обрано. В такий спосіб вірних повідомляється про те, обрано чи не обрано понтифіка. І коли вже дим є білий, вірні розуміють, що папу римського є обрано, і вони вже чекають його виходу на балкон Сикстинської капели.
Ми з усіма віруючими просто також дуже чекаємо вже на білий дим.
Ще
Тільки конклав почався, а ми вже, знаєте, в такому легкому нервовому стані дуже хочемо, щоб якнайшвидше його було обрано, якнайшвидше було нове ім'я у католицькій церкві, і будь-яке ім'я, яке обере новий папа, все одно приносило мир і злагоду всім, і католикам, і православним, і всім віруючим на цьому світі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нас, розказали, привідкрили таємниці, так скажімо так. Отець Ростислав Гадада, директор відділу комунікацій апостольського екзархату УГКЦ в Італії, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про конклав, як він відбувається в Італії, чого очікувати і взагалі, коли очікувати білий дим.